Добрий вечір, дорогі підписники, гості мого каналу, всі, хто завітав до мене сьогодні. От я зараз приїхала додому, і саме перше, що я знімаю, не можу не знімати цю красу. Бачите, як ми скучили за снігом. Яка красота. Отак виглядає наша присадибна ділянка. Отак виглядає наша вулиця ввечері 14 лютого. Сніг прикрасив усе довкола. Все стало дуже святкове. Як гарно виглядає оця ялиця, яка поросла трошки і на дорогу, і на відмостку. Все вкрите снігом, все святкове, красиве. Просто очі радіють, дивлячись на це. Але треба йти до тварин, до своїх, до собачок, бо вони цілий день чекали. Тож, дорогі друзі, всіх вітаю вас сьогодні з Днем Святого Валентина. Щастя вам, здоров'я, радості в вашому житті, кохання, кохання, кохання. І нехай завжди буде поряд людина, яка вас пригорне, поцілує, розділить з вами і ваше щастя, і, можливо, ваші якісь неприємності. Хай в вашому житті завжди буде пара. Всього вам найкращого. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення, до нових зустрічей. З вами була Наталія.